Друзі, всім привіт, компанія Автопарк ЮА з вами на зв'язочку. До нас в продаж заїхав ось такий компас дві тисячі сімнадцятого року, е, дев'яносто тисяч пробігу, два і чотири на повному приводі. Зараз покажу його вам по салончику. Е, По кузову взагалі без нарікань, гарненький, хороший. Е, По салончику у нас текстильний, незатертий, гарний салончик на простій комплектації, е, з магнітолкою, з телефоном, тобто можна підключитися, слухати музику та розмовляти. Є всторонний мікрофон. Е, По комплектації чотири стеклоподйомника, електрорегулювання дзеркал, м, механічне регулювання сидінь. Так, по салону взагалі без нарікань. Ще покажу задній ряд автомобіля. Задній у нас ряд автомобіля в ідеальному стані взагалі. Карти дверей, як бачимо, також передні, задні, все чудово. По кузову також його показую вам. Є фаркоп, повний привід, комплектація спорт. По кузову, я ж кажу, без нарікань. Знаходиться він у нас на Сумській два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Придбати його можна в кредит, в лізинг та за готівку. Тому, друзі, чекаємо вас на перегляд даного авто.